Привіт, друзі! Сьогодні вирішила зробити блінчики. Нажарила блінчиків, рецепт обичний. Е, і взяла утробу. Печінку, курячий пупчик.
Я вже прийшла.
Домашні яєчки такі попалися. Дивіться, сердечко, куряча, курячі такі трибуха. Так, викидаємо його сюди. Сюди. Ставимо. Аліска, чекай, чекай, доця. Сюди ставимо зажарену цибульку з морквочкою. Так. Аліска, ти що, спеції їсиш?
Я?
Да.
Я мівіну їм.
Мівіну їсиш?
Да.
Так, кидаємо сюди одне яєчко. Висипаємо. Я приготувала три часничка, зубчика, сіль і спеції всілякі. Ось туди.
Мівіна.
Так, накриваємо і робимо такий паштетик.
Мівінка. Я вас чекаю.
Все. Все готово. Дуже швидко. Лучше, ніж м'ясорубкою це все робити. Так. Все разом перемішалося і готові вам, пожалуйста, начинка на блінчики. Все. Перекладаємо в мисочку. Паштет готовий. Так. Тепер. Так, беремо мисочку, щоб складати туди блінчики. І будемо зараз робити наші блінчики. Так, колись ми давно робили такі трикутнички. Розрізаємо пополам і паштетом намастили. Так, трошки. І ось такий трикутник. Раз, два. Видно, не видно, не знаю. Отак. Так, складаємо. І складаємо в мисочку. Потім обжарюємо з яйцем. Дуже швидко. Рецепт простий. Робити майже нема. Ну, блінчики пекти, звісно, довгенько.
У мене домашня трибуха, а можна купити в магазині. Все те ж саме. Швиденько змололи. Дуже хороший цей агрегатик. Я дуже задоволена такою. Пере, пере, як це називається? Подрібнювач. Що-небудь бистренько закинули туди. Все перемелоло. Швидко начинка виходить дуже швидко. Все, ось такі трикутнички получаються. Складаю і зараз, коли я зроблю, обжарю яєчкові. Так, частину я зробила, зараз будемо жарити, а частину бачу, що багато, навіть трошки було цього фаршу. Бачу, що багато, значить будемо заморажувати. Будемо складати на заморозку. Адже пригодиться. Зразу стільки не з'їсиш. Пожариш, їх треба їсти теплими. Пожарили з яєчком і їмо. І знов партія завтра, наприклад. Якщо хочеться знов, значить завтра жаримо знов і їмо. Щоб не стояли, тому що вони як застигнуть, вони вже тоді не такі смачні. Швиденько все робимо, часу немає. Зараз дуже багато роботи біля хати, біля господарства. Городи, траву, сапати треба. Швиденько. Їсти готуємо швиденько. Так. Так, на заморозочку. Напишіть мені, будь ласка, як ви готуєте такі блінчики? Я, наприклад, ще готовлю з сиром, з творогом. Наприклад, ще готую із, е, з м'ясом і з цибулею. Наприклад, можна з вишнями, можна з маком, з чим завгодно. Блінчики люблять начинку. Швиденько, швиденько. Так, так. Так. Так, якраз буде два. Все швиденько. Раз. Все. Остався один блінчик і більше начинки немає. Все, жаримо. Так, друзі, збила я яйце. Просто обмачуємо ось так. І кладемо на сковорідочку. Ось так.
Лодки!
Так. Яєчко запечатаю всі дирочки. Так, е, значить, по поводу сковородки. У мене сковородки всі старого типу. Я не люблю сковорідки нові, оці, що там тефлонові, жарять вони, не жарять вони, я не знаю. У мене сковорідок, мабуть, штук з десять, але вони всі років по тридцять. Я їх вижарюю. Коли сковорідка хорошо жаре, вона найцінніша сковорідка. Тому що якщо я знаю, що на ній буде зараз пригорати там щось, я не буду на ній жарити. А на старих сковородках у мене провірено. То, що вони чорненькі, нічого страшного немає. Раз в рік я їх виварюю, але за рік вони все одно такі. Пишіть там коментарі, що у вас там сковородки не такі. Можете там щось писати, але це мене не стосується. Сковородка нормальна. Таких в мене є багато, старих. І я користуюся і дуже задоволена. Тому що воно не пристає, дивіться, як гарно жарить. Нічого їм немає, вони не, не стираються, нічого. Добре все. Все, перевертаємо. Жаримо на середньому вогні, щоб не піджарилося, а протушилося. Все, ось таке блюдо. Воно ж готується швиденько, смачне. Можна як закуску, можна як до салатиком поїсти, як хто любить. Все готово, майже готово. Начинка зварена. Все, забираємо. Ось такі кутики я приготувала. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Що вам подобається, що не подобається, пишіть. Пока-пока, до зустрічі!